Стежкам споришу. Навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли ввись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки.